Без жодних попереджень у п'ятницю кабельна мережа «Тріолан» вимкнула телеканал Ті Ві Ай з ефіру. Можливість дивитися Ті Ві Ай позбавили частину мешканців одинадцяти міст країни. Це сталося після того, як проти керівника телеканалу Миколи Княжицького порушили кримінальну справу. Західні експерти б'ють на сполох щодо наступу на демократію та права людини в Україні. У четвер аналітики міжнародної неурядової організації «Дім свободи» представили свою останню доповідь про Україну на розгляд вашингтонських експертів та політиків. На події побував Олексій Кузьменко.
Загроза санкцій проти України з боку уряду США може стати попередженням українській владі. Цю тезу доповіді озвучив на зустрічі у Вашингтоні президент Дому свободи Девід Креймер.
Visa ban. Our, our report, and I'll read from it, says, while we are not advocating sanctions at this particular point,
На даному етапі ми не виступаємо за запровадження санкцій щодо України. Проте вважаємо, що така можливість, особливо якщо буде ухвалено закон Магнітського, дасть українській владі зрозуміти, що вона обрала невірний шлях.
we hope the very possibility of U S sanctions being applied elsewhere, specifically if the Magnitsky legislation passes, and yesterday was a good day for that, that this uh, possibility would serve as a wake-up call to the highest levels of the Ukrainian government that they are on the wrong path.
Закон Магнітського, про який говорить Креймер, знаходиться на розгляді у Конгресі США і передбачає накладення санкцій проти країн-порушників прав людини. Незважаючи на всі негативні тенденції, точку неповернення в Україні не пройдено, зазначили у Вашингтоні. Ситуація далека від того, що відбувається в Білорусі чи Росії.
I actually wouldn't do a report like this in Russia.
Подібна доповідь щодо Росії була б неможлива.
Um, we wouldn't get the access in Russia that we did in Ukraine.
У Росії нам би не дали такого доступу, як в Україні.
Um, and while I'm not uh, total gloom and doomer about Russia, because I actually see positive developments in civil society um, in Russia, in contrast to what is, I think, an increasingly thuggish, corrupt authoritarian.
Натомість ситуація в Україні жодним чином не є незворотньою. Ми сподіваємося, що, привертаючи увагу до окремих проблем в Україні, ми допоможемо їх вирішенню силами чи уряду, чи громадянського суспільства, чи опозиції. В ідеалі вони б мали працювати разом.
У квітні під час роботи над доповіддю Дому свободи Деймон Вілсон отримав дозвіл від уряду України зустрітися із Юлією Тимошенко та Юрієм Луценко.
It was clear that there's a real issue uh, with Yulia Tymoshenko's health condition, uh, that she, uh, the pain she has in her back is a debilitating one, uh, and that until they, when we were there, they had very unsatisfactory arrangement to manage health issues.
Було очевидно, що Тимошенко має реальні проблеми зі здоров'ям, і біль у спині дуже впливає на неї. Під час нашого візиту були проблеми із наданням їй необхідного лікування. Вона виглядала дуже кволо, їй було боляче. І справа не лише в умовах утримання, йдеться про медичну допомогу, яку вона отримує.
Um, and so she looked frail, and she looked like she was in pain.
Саме характер лікування є найбільшою проблемою як Тимошенко, так і Луценко.
Uh, and it wasn't just because of the circumstances of the environment of the prison, but because
Олексій Кузьменко, Голос Америки.